Слава Богу. Царює Господь. Зодягнувся у велич, престол його міцно спрадавна стоїть. Яким би несильним був нинішній світ, Господь, Він царює, Він цар всіх царів. А ріки піднесли свій голос і гуркіт, а хвилі на морі так сильно шумлять, здіймається шум від ударів гучних, а по-іншому води не можуть ніяк. Це їхня природа, це їм дуже звично здіймати ті хвилі, вдарять береги і пінити берег все знову і знову, а інколи навіть лавати човни. Але понад гуркіт великого моря, над хвилі морські, над ревіння річок царює Господь, що призначив границю, що за неї не ступить і малий потічок. І навіть на крок перейти не під силу, хоч як би хотіли, хоч як би ревли потужні і грізні морські буревії, Господь наказав: ні, не підеш туди. І слухає море, і ріки спокійні. Господь наказав, Він царює над всім. Коли у житті, немов хвилі на морі, вдаряють мене перешкоди тяжкі, тоді розумію, життя немов море, йому неприродній постійний спокій. Не може завжди бути тільки лиш сонце, не може на морі завжди бути штиль. Та й хвилі не вічні. Господь не дозволить, не дасть піти далі, піти за межу. Царює Господь, моя скеля, мій захист. Він сам обіцяв, я тебе збережу. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мій Господь пошле радість у горі, моя поміч від Господа Бога. Він не дасть захитатись дорозі, він мов сторож не спить, не дрімає. І коли я впадаю в невзмозі, то він поміч мені посилає. Він не дасть захитатись дорозі, він мов сторож не спить, не дрімає. І коли я Впадаю в незмозі, то він поміч мені посилає. Сам Господь моя тінь по правиці, скрізь за мною слідять його очі, серед дня мене сонце не вдарить, ані місяць глибокої ночі. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впадаю в незмозі, то він поміч мені посилає, він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впадаю не в змозі, то він поміч мені посилає. Хоч і сонце зайде за горою, він мене стерегтиме від злого, проясниться моя путь дорога, бо Господь йтиме всюди зі мною. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впадаю в незмозі, то він поміч мені посилає, він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впадаю в незмозі, то він поміч мені посилає. І нічого не вдіють злі люди, бо мене береже Бог великий, з ним і вихід збережений буде, і мій вхід відтепер і навіки. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впадаю не в змозі, то він поміч мені посилає, він не дасть захитатись в дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впадаю в незмозі, то він поміч мені посилає. Слава.